Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо за те, що ви заходите, за те, що ви цікавитесь. Хай кожного Бог вас благословить. У нас почалася чи продовжується трудова неділя. Брати працюють, штукатури дуже багато потрудилися, і ще є трошечки праці сантехнікою, ще є дуже багато праці. Але віримо, що Бог допоможе, все буде зроблено. Народ Божий хоче працювати і працює. Хто готує розчин, хто відвозить.
Є категорія, Дім?
Всі працюють, всі стараються.
І оцею стороною.
Одна з чергових наших задач – прибрати ось цей навіс, вивести з нього все, звільнити його і перемістити на зовсім протилежну частину нашої площадочки. Навіс досить великий, десь 8 метрів має довжини. Брати прибирають зайвий бетон, який тут вже не потрібний зараз біля криниці. Важко працювати сьогодні, на вулиці спека.
І самий приємний момент робочого дня — це обід. Тут у нас буде два обіда за 2 дні змішаних. Кут з Галичу. Було людей, працювало сьогодні трошки менше. А це вже кут Голякова. На цей день чуть раніше було більше людей. А це маміна помічниця маленька. Прийшла теж допомогти.
Тюра.
Є Міша, значить, буде спів сьогодні. Дякую вам, сестрички, за те, що піклуєтеся про братів, які працюють, важко працюють. Хай Бог благословить вашу працю. Все було дуже смачно.
Знаю, що разом до Господа ми йдем. Я вірю, вірю, що будем співать перед Христом. Я вірю, вірю, що будем співать перед Христом.
А на морі би, ой, як би пішло.
А я викидай повний собі.
Амінь.
Щиро дякуємо.
Ось це все виносять брати з навісу. І тут же знайшли стенди старенькі 2010 року. Історія церкви, життя церкви. Цікаві, майже 13 років пройшло часу. Може, багато хто себе побачить. Всі такі молоді.
То ще десь одна половинка має бути.
Цей стенд був розміщений в коридорі. Оця одна частинка і є ще одна така ж сама
Майже впізнав.
овальна. Дуже гарненько виглядав тоді, на той час. О,
Ще одна.
Це всі молоді. Всі молоді, так. Матка яка молода.
як швидко час збігає.
Нащо ці трактора нужны вообще?
Солярку залей, все. От і Олег тільки.
Хлопці, не так близько. Так, ти будеш заводити свій чи ні? Мерседес, ново.
Ось цей навіс нам треба перевезти. Ми різні варіанти перепробували зранку. Довго мучилися, поки його звідти витягнули. І вирішили погрузити його на прицеп і так перевезти. Він вже в дуже такому поганенькому стані. Але він буде потрібний нам під час будівництва, щоб зберігати в ньому інструмент. Ось прицепчик, і наша задача зараз погрузити його, щоб він не розвалився. О!
Все пройшло вдало. Під навес не розвалився, значить, все буде класно.
Все вдалося досить непогано. Загрузили, дякувати Богу, без проблем.
І зараз треба перевезти.
Було зразу не послухати Петю. Казав чоловік розумно. Покладьте на лафету і не мучтеся, га?
Розумно від себе. Так.
Ну.
Голова себе.
Ти на толічки коло Миронця будеш розвертатися? Їде на толічку, там розвернеся, каже.
Тут по кругу і туди не заїхає прямо, і там виїде.
Та він дальнобойщик, він знає їхати.
Я таку по кругу так і заїхав на бетон. Я на бетон не заїду, колеса кончені, бетон зробив.
Ваня, дивися, що вони з свого трактора роблять, Ваня. Як то, що на море їдете віддихати своєю палаткою.
Брати ніби з кемпінгом на море їдуть. Літо прийшло і всі про море згадують. Всім хочеться на море. Віримо в те, що пройдуть і ці часи, і буде море, буде все.
Яка класна велика територія виходить.
Віримо, що Бог благословить нашу країну, дасть перемогу, поверне мир нашій країні. Ось в цьому місці, на цій площадочці, тимчасово він буде розміщений.
А, бо ти зараз... Вова, це ти зараз пігнаш бляги. А ну мій верни когось.
В майбутньому тут буде парковка для автомобілів і зверху буде навіс.
Ви накидаєте?
Я завжди дуже радію, коли до нас на будівництво приходять ось такі гості. Тоді по-справжньому розумієш, для чого народ Божий так важко працює і трудиться, щоб оці дітки мали все для того, щоб ми могли разом собі тут спілкуватися, молитися, славити Бога, навчатися.
Дякуємо всім, хто з нами разом. Дякуємо всім, хто молиться за нас. Дякуємо всім, хто трудиться на будівництві. Дякуємо всім, хто допомагає фінансами, молитвами, працею. Хай вас всіх Бог благословить рясно.